Вважається, що історія російського футуризму починається з Давида Бурлюка. І це такий парадокс, тому що Давид Бурлюк народився на хуторі Семиротівщина, і він є питомо українським художником, українцем, етнічним за походженням, який завжди підкреслював, що він походить з козацького роду Писарчуків. Парадокс в тому, що батько російського футуризму є етнічним українцем, і його твори є творами людини, яка ніколи за все своє життя, довге життя, адже він народився на хуторі, ще раз підкреслюю, а помер в Нью-Йорку. За все своє життя він жодного разу не назвав себе росіянином. Він футурист, він людина, яка від хутора до Нью-Йорку везла з собою, вела з собою оце розуміння, що українське мистецтво і авангардне, і традиційне мають спільні корені. Він завжди підкреслював, що український авангард базується на так званих примітивах. Цікаво, що е, всі його брати, а він е, походив з великої родини, у його батька було шестеро дітей, всі вони отримали вищу освіту. Отже, українці з хуторів отримували вищу освіту. Більше того, цей хуторянин не тільки повчився в художньому училищі в Одесі, але й повчився в Мюнхені, в школі Антона Ашбе, а потім у Франца фон Штука, великого митця, з яким пов'язане поняття Мюнхенської сецесії. Він ще й повчився у е, академії в Парижі. Вдумайтесь, українець, хуторянин вчиться спокійно в Парижі. Хуторянин, який знає кілька мов. Хуторянин, який стоїть на початку організації кількох авангардистських виставок. І найперша відбувається не де-небудь, а в Києві. Він її організовує з Олександрою Екстер, і це знаменита виставка «Ланка», в якій він збирає, збирає художників, які скандалізують київську публіку. Але київська публіка вже ніколи не зможе забути досвід споглядання його коней, коней блискавок, і досвід споглядання козака Мамая. Саме Давид Бурлюк показав, яким чином можна взяти українські мотиви, розповсюджені скрізь буквально у всьому традиційному мистецтві, які передавалися через селянські принципи декоративізму, і перетворити їх в новітні картини.
Е, також дуже цікаво, що Давид Бурлюк, е, попри те, що він не мав одного ока, це цікавий також феномен, розумів, яким чином використати е, оцю свою ваду, вдумайтесь, батько футуризму одноокий, яким чином це використати на користь привернення уваги до цього дитячого каліцтва. Він малював на щоках. Тобто він також є ще й батьком в якомусь сенсі повернення татуажу. На щоках він також малював коней і кізликів, те, що називається. Він ще й був, можна сказати, впроваджував принципи, ну, такого авангардного мейкапу. В чому ж хитрість з е, його ідентичністю? Як я сказала, він ніколи не відмовлявся від своїх українських коренів. Однак він е, розумів, що йому треба комунікувати з дуже великою кількістю людей. Він був людиною, яка розумілась на талантах, менеджером. І якщо вже говорити про його менеджерські здібності, то не можна не згадати, що саме він витягнув великого російського бунтаря з українськими коренями по матері Володимира Маяковського. Він його не тільки витягнув на сцену, зрозумівши його талант художника, а потім поета, але і підгодовував його. Українець підгодовує російський авангард. От у чому парадокс цієї дивної хуторянської свідомості, яка підкорює світ.